Чи існують щасливі подружні пари, які все ще люблять займатися сексом після багатьох років і десятиліть спільного життя? двадцять чотири роки ми жили разом, люстра гойдалася до самого кінця, поки рак не поклав нам край. З'ясуйте, що подобається іншій людині, переконайтеся, що ви знаєте, якщо це змінюється. Запитуйте і робіть це часто. Але це майже нічого не варта порада, якщо ви не робите цього з усім іншим у стосунках. На мою думку, зусилля – це номер один у стосунках. У мене щойно був дивовижний секс з моїм чоловіком. Ми лежали тут і показували один одному меми з Reddit я та Імгур він. Ми разом вже двадцять п'ять років. Наш секрет? Думаю, частково в тому, що з першого разу, коли ми побачили одне одного, нам було по вісімнадцять, нас дико потягнуло одне до одного. Це було магнетично, і ми досі відчуваємо це одне до одного. У нас була мертва спальня протягом декількох років, після того, як він переніс операцію на хребті, а мені ввели досить велику дозу антидепресантів. Але ми вирішили спробувати знову, тому що нам просто не вистачало близькості. Почали з того, що спробували просто поцілуватися, просто цілуватися, потім голі обійми. І ми дуже швидко згадали, наскільки ми гарячі один для одного, коли життя не просто атакує тебе з усіх боків. Я знаю, що є пари, для яких фізична близькість не обов'язково є великою частиною їхнього зв'язку. І це цілком справедливо. Але для нас це те, що спочатку привернуло нас одне до одного, і ми досі любимо одне одного. Мені дуже, дуже пощастило. Багато відповідей досі пов'язані з частотою сексуальних контактів. Припущення полягає в тому, що якщо ви все ще насолоджуєтеся сексом, то можете займатися ним постійно. На мою думку, це нісенітниця. Щасливе сексуальне життя не обов'язково має виглядати як постійне впивання одне в одного кожну хвилину кожного дня. У нас з партнером чудовий секс, але займатися цим щодня або двічі на день, як стверджують деякі люди, звучить виснажливо для мене. Я просто не маю такого бажання, як і мій партнер. Іноді ми хочемо добре поїсти і відключитися на дивані, або грати у відеоігри допізна, або відчуваємо, що від нас смердить і ми просто не в настрої. Ми спілкуємося один з одним, коли є і коли немає настрою, і поважаємо рішення один одного, якщо наші настрої не збігаються. Але ми намагаємося докласти зусиль, щоб ніколи не зачиняти двері занадто часто, і ми намагаємося зробити моменти зближення особливими. В результаті ми займаємося сексом приблизно раз на тиждень, іноді трохи більше, іноді трохи менше. І я дуже-дуже щасливий. Отже, секрет нашого досвіду полягає в тому, що нам пощастило з сексуальним вирівнюванням, а також у нашій здатності спілкуватися і визнавати бажання та очікування один одного. Насправді наш секс, як правило, досить ванільний, але він мені ніколи не набридав.
Так, це звучить дивно, але іноді секрет хорошого сексу – це готовність займатися ним трохи менше. Бувають моменти, коли один або обидва виснажені і просто не в настрої, особливо якщо у вас є немовлята або маленькі діти. Готовність сказати «я втомився» і просто не в настрої сьогодні звільняє місце для того, щоб наступної ночі краще відпочити і зайнятися сексом з більшим ентузіазмом. Намагання перебороти себе і набратися ентузіазму, коли ви просто не в тому стані, не призведе до хорошого сексу. Іноді секс може відбуватися один або два рази на тиждень. Це нормально, якщо це означає, що ви здатні налагодити зв'язок і насолоджуватися, а не відчувати, що ви просто намагаєтеся не заснути. Те ж саме стосується і більш пікантного сексу. Досліджувати доступне розмаїття може бути дуже весело, але якщо вам щось не подобається, скажіть про це. Бачити, як ваш партнер дійсно захоплюється чимось, набагато краще, ніж бачити його прохолодне сприйняття того, що може бути гарячим у вашій голові. І взагалі, якщо ви дійсно насолоджуєтеся сексом, то, як правило, ви будете займатися ним частіше. Вчора я говорила про це зі своїм чоловіком. Зараз ми займаємося сексом приблизно раз на тиждень, майже завжди на вихідних, коли ми обоє маємо час відновитися після робочого тижня. Це кардинально відрізняється від один-три рази на день, коли ми займалися цим дванадцять років тому. Зрештою, ми обміняли кількість на якість, і жоден з нас не хотів би повернутися назад. Коли я проходила вступну співбесіду з моїм новим терапевтом, вона запитала, чи є у мене задовільне сексуальне життя. Я відповіла, що так, і це відбувається більш-менш приблизно раз на тиждень. Вона сказала, що задовільним є не частота, а те, що обидві сторони, які беруть участь у статевому житті, є задоволеними, а в тому, що обидві сторони, які беруть участь, задоволені цією частотою. Чесно кажучи, якби ми займалися сексом частіше, ми б постійно виснажувалися. Не тому, що ми такі старі, наприкінці тридцятих років, просто це так дивовижно. Ми з дружиною щойно відсвяткували вісімнадцять років спільного життя. Наше сексуальне життя найкраще, яким воно коли-небудь було. У нас завжди були періоди злетів і падінь, але, здається, ми знайшли дійсно надійний ритм. Я знаю, що всі люди різні, і лібідо є таким, яким воно є. Але коли я був молодшим, я ставився до сексу як до чогось необхідного. Я завжди дбав про те, щоб моя дружина отримувала задоволення, бо саме це мене збуджує. Але я не був зосереджений на тому, щоб зробити секс чимось необхідним для неї. Завдяки тому, що я став кращим партнером, який більше підтримував її, ми дійшли до такого, що ми обоє хочемо одне одного і робимо це пріоритетом одне для одного. Я, безумовно, був у ситуації, коли відчував, що не отримую, отримую недостатньо сексу від моєї дружини. Тепер, коли я старший, я розумію, що це неправильний погляд на речі. Так, безумовно, бувають моменти, коли я хочу цього, а вона не в настрої. дев'яносто дев'ять відсотків часу я сприймаю це як належне. Я не ідеальний, іноді я почуваюся паскудно через це, але на ранок я переборюю це.
Моя дружина – людина, і вона мій партнер. Коли у нас постійний секс, я відчуваю, що ми обоє стаємо кращими партнерами один для одного. Я також повинен пам'ятати, що продовжую бути хорошим партнером, коли ми з якихось причин пропускаємо кілька днів. Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.